Ось моє стадо ззаді, не покидає мене. До мій маленький помічник. Це моє поле. О, щоб дощик пішов. А зараз тому я буду, воно видно, збирати суданку, яка була скошена ще дві неділі при такій жарі. Половину я зібрав, склав купу, вроді би суха. Через два дня вже стала мокра всередині, і розкидаєш опять. Там ще це рік трошки лишилося. То вітер, то часу немає, то ще щось. Коротше, сам в полі не воїн. Зараз іду, так не хочу нічого збирати. Так жарко. Градусів за тридцять це стабільно. Вже, мабуть, третій день чи четвертий. Така температура. Є трошки хмари, але що це сонце петляє між хмарами. Пече. То хотіли весною сонечко, було холодно. А тепер вже тепло. То вже недовольні. Повисихали на ставки. Тут був ставок. Очерет можеш переходити. І тут було джерело. Пару років я ходив по ньому, кром все повисихало, а тут болото стояло. У нас один, один був рибак, йому розказали, як розкопувати джерела. Гарно поняв. Взяв, розкопав не так, як треба. Коротше, джерело замулило. То я два дні розкопав вручну. Ось таке джерело. Розкопував я тут, а джерело б'є так мов збоку. Я повністю витягував всю воду. Видно, як дві, два джерельця там б'є. Тут в мене черепахи живуть. І всі остальні жабки, павучки. Що, дівчатка, води захотіли? Зараз я вам наберу. Ой.